Четвер, 17 жовтня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Уламок влучив йому просто в серце. У Дніпрі рятують бійця, що буквально народився у сорочці.
Слова и вот буква и слеза, буква и слеза.
Подорожчали аж вдвічі. В Україні цього сезону буквально злетіли ціни на овочі борщового набору. Чого очікувати далі?
Ну, значительно там на якісь 10-15 гривень, ну, подорожчало.
Гуляла з одним, а народила від іншого. У аграрному університеті принесла потомство свинка Хрюня, історія дружби якої з віслюком Яшою вразила всю Україну. Троє людей поранені у Марганці на Нікопольщині. Постраждали чоловік та дві жінки. Вони у стані середньої тяжкості. Окупанти били по громаді з артилерії. Через атаку побито приватні будинки, господарські споруди, авто та комунікації. 402 людини загинуло, з них 25 дітей. Вщент знищені понад 800 будівель. Такі втрати на Дніпропетровщині від початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це під час засідання Палати регіонів Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи повідомив голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. За його словами, найбільше від атак окупантів постраждали громади Криворізького, Нікопольського та Синельниківського районів.
Відновлення сьогодні потребує значних фінансових ресурсів, тому важливо залучати міжнародні гранти, кредити, інвестиції, а також сучасні технології для відновлення промисловості та інфраструктури. Місцеві органи влади знають свої потреби і можуть ефективно спрямовувати допомогу на вирішення саме пріоритетних завдань. Наші партнери з різних країн світу вже надають нам неоціненну допомогу.
Вночі російські війська атакували різні райони Херсону. Під ворожими ударами опинилася багатоповерхівка, приватний будинок та станція технічного обслуговування. Внаслідок обстрілу постраждала 69-річна жінка.
Я не чула зразу, як воно прилетіло. Я почула, як посипались вікна. Ось у мене, що постраждало дуже. І в будинку побилися, шифер побився.
Цієї ночі загарбники знову атакували Україну безпілотниками. Всього спрямували 56 шахедів. 22 дрони збила ППО, 27 ліквідувала РЕБ. І окупанти обстріляли рятувальників. Надзвичайники працювали на місці російської атаки в одному з населених пунктів регіону, як ворог завдав повторного удару. Пошкоджено пожежно-рятувальний автомобіль. Серед особового складу постраждалих немає.
Долучитися до армії дронів тепер можна без відвідування ТЦК через застосунок «Дія». Про оновлення повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. За його словами, рекрутинг у Дії нагадує пошук роботи. Обирайте бригаду або підрозділ, надсилайте заяву та обирайте напрямок роботи із БПЛА. Від оператора до інженера. Заява подається за кілька кліків, далі необхідно пройти співбесіду та підписати контракт. Уламок влучив йому просто у серце. У Дніпрі рятують бійця, який буквально народився у сорочці. Сергій вже переніс декілька операцій, попереду ще одна. Чоловік не втрачає надії на повне одужання, бо вдома чекають дружина та троє дітей. Про незламний український дух далі.
Сергію 41 рік, він з Миколаївщини. У війську пробув лише 2 місяці, коли отримав надскладне поранення.
Це був дрон.
Безпілотник буквально переслідував бійця, сховатись від нього на відкритій місцевості було неможливо. Після вибуху великий уламок влучив Сергію просто в серце.
Со спины. Через рюкзак.
До того ж були переламані кістки гомілки. Побратими витягли пораненого чоловіка у більш безпечне місце. Далі доправили у стабілізаційний пункт.
Був на фронті лікар, кардіолог, хірург, який зміг продренувати серце, дістати уламок, все зробити максимально для того, щоб він переніс евакуацію і потрапив до нашої лікарні.
До Дніпра чоловік потрапив майже бездиханним. Місцеві лікарі буквально дали йому поштовх до життя. Коли прийшов до свідомості, медсестра дала Сергію телефон, аби він почув своїх близьких – дружину та трьох дітей.
Сын, дочь и сын.
Зізнається, дуже важко було сказати родині про складне поранення. Не хотів, щоб рідні хвилювались. Втім, сам ледь зміг впоратись з емоціями.
Слова и вот буква и слеза, буква и слеза.
Медсестра Тетяна згадує, після того, як поранений почув рідні голоси, його спрага до життя зросла на очах. Але так буває не завжди.
Були хлопці, які телефонує мамі і каже: все добре, все добре, зі мною все. Він не розповідає, що він в лікарні, що в нього є поранення, що в нього там немає ніжки чи ручки. Він цього, ну, це не розповідає.
На Сергія чекає ще одна операція на серці. Але чоловік більше переживає не за себе, а за хлопців, які залишилися воювати, аби всі були живі та здорові.
Ну, це ж війна.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Подорожчали аж вдвічі. В Україні цього сезону буквально злетіли ціни на овочі борщового набору. Особливо здорожчала картопля. Які причини захмарних цін і чого очікувати далі? Наша Олександра Максименко поцікавилася на одному із місцевих ринків та розпитала експертів.
Ціни на овочі борщового набору стрімко йдуть вгору, кажуть експерти. Та чи дійсно вони зараз на вагу золота? Йдемо дізнаватись. В середньому на 5 гривень зросли ціни порівняно з минулим роком у продавця Каміля. Його городина вирощена на Дніпропетровщині.
Капуста 30 гривен коштує, картошка 30, а лук 25 и морковь 30 гривен.
У продавчині Людмили овочі з Петриківки. Каже, врожай не дуже через засуху. Саме тому і піднялись ціни.
Ну, значительно там на якісь 10-15 гривень, ну, подорожчало. Морква 25, картопля 35.
А цибуля?
30.
А у Альони всі овочі для борщового набору по 30 гривень за кілограм. Каже, покупців поменшало. Стали менше купляти через подорожчання?
Стали, звісно, звісно. Всі возмущаються.
В середньому ціни зросли вдвічі, але найбільше підскочила вартість картоплі – 35 гривень. Втім, якщо пошукати, можна знайти і за 25. Врожай цієї городини був найбільш проблемним, що й вплинуло на цінник, говорить експерт.
Посухи, була аномальна спека, що привело до того, що у нас, наприклад, по картоплі мінус 30% врожаю.
Покупці перші, хто неабияк відчув зростання цін, але особливих варіантів не мають, їсти щось треба, тому здебільшого доводиться заощаджувати.
Ну, поки ж не повмирав. Ще вистачає трішки. Ми ж пенсіонери, так що на пенсії дуже не розгонишся.
Переходимо на супчики, буває, так що не дуже часто борщ готуємо. Якщо розчитувати, що там капусту, картоплю треба взяти, відкинути там сіні, ну, в район 200 гривень, звісно, все буде овочі.
Економіст пояснює, такі ціни – результат двох факторів – аномальної спеки, яка зменшила врожай, та купівельної спроможності українців, що значно впала.
Друга ситуація, вона пов'язана із збільшенням попиту на дешеві продукти в структурі нашого споживчого кошика. У нас з вами реально падають доходи населення, збільшуються податки, які ведуть до зменшення реальних доходів. Дійсно, люди стали бідніші і більше на овочі лізуть. І то, що овочей менше фізично, в зв'язку із погодніми умовами, оце от два фактори, які на сьогоднішній момент реально впливають.
А от ціни на м'ясо та молочні продукти суттєво не зросли. Олія ж, яйця та цукор навіть дешевше, ніж торік, бо на них попит знизився. Попри все, глобального здорожчання овочів не буде, заспокоює експерт. До кінця року вартість городини може зрости ще до 5 гривень. Олександра Максименко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Майже 200 підприємців Дніпропетровщини приєдналися до державної ініціативи «Національний кешбек». Це і виробники, і торгові мережі, повідомляють у ОВА. Продукція, за яку можуть нарахувати бонуси, маркована синьо-жовтою позначкою. А для зручності у Дії запустила спеціальний сканер. Його треба навести на штрих-код, і застосунок підкаже, чи бере товар участь у програмі.
Наразі вже завершилося бета-тестування і кешбек працює на повну. Усім, хто оформив спеціальну карту та зареєструвався, повертається 10% від вартості придбаних товарів, але не більше 3 тисяч на місяць. Продукція, за яку можуть нараховувати бонуси, маркована синьо-жовтою позначкою.
Так, звісно, за продуктами я ходжу часто. Почувши про програму «Національний кешбек», я зразу доєдналася до неї, оскільки я за купівлю українських товарів отримую 10% кешбеку, які я можу витратити на оплату комунальних послуг, чи на якісь кафе, чи можу задонатити на ЗСУ.
Гуляла із одним, а народила від іншого. В зоозоні Дніпровського аграрно-економічного університету радіють поповненню. В'єтнамська свиня вперше народила 4 поросят. Торік Хрюня стала героїнею нашого сюжету. Її чудернацька дружба із харківським віслюком Яшею вразила чи не всю країну. А от тепер у неї з'явився новий кавалер. Як почувається новоспечена мама, хто став батьком її потомства і як на такі кардинальні зміни відреагував віслюк Яша? Наша Тетяна Заєць із подробицями.
Давайте на улицу выходите к Яше.
Крок за кроком по одному із загону виходить поросяча родина. Спочатку темношкірий батько, а потім схожі на нього дітки. В аграрно-економічному університеті поповнення у в'єтнамської свині Хрюні нарешті народилися первістки.
Ну, мы думали, все ж Хрюня все искала себе друга.
Ми думали, Хрюня шукала собі приятеля та вирішили їй його знайти.
Ну и решили друга найти. Она вначале его побаивалась, там вроде как обходила, даже куснула один раз, обходила, а потом сама к нему пошла.
Вона спочатку його боялася, наче обходила, навіть вкусила один раз, а потім сама до нього пішла.
Хрюрік – так називають фахівці темношкірого кабанчика батька чотирьох поросят. Він менший за Хрюню у два рази та молодший на 3 роки. Фахівці хвилювалися, що нареченій він не сподобається.
Походили, походили, мы еще смеялись, что он маленький такой, что не подходит ей, что он как Пугачева и Галкин.
Походили, походили, ми ще жартували, що він маленький такий, що не підходить до неї, що він як Пугачова і Галкін.
<laughs> Смеялись. А потом начала она как-то толстеть, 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 и мы так поняли, что она беременная.
А потім вона почала гладшати, ну і ми зрозуміли, що вона завагітніла.
Та Хрюня оцінила нареченого і місяць тому народила від нього три синочка і одну донечку. Усі темношкірі, а двоє із білими ратичками, такими, як у батька. Фахівці додають, дуже хвилювалися, щоб не помер найменший.
Он был меньше ладошки, был в два раза практически меньше, чем все остальные.
Він був менше долоні, був в два рази практично менший, аніж інші.
И Галина Павловна с большим энтузиазмом, а я с меньшим.
Галина Павлівна з більшим ентузіазмом, а я з меншим думала.
Думала, боже, такой маленький, не дай бог не выживет.
Такий маленький, не дай Боже, не виживе.
Но он был самый юркий. Он был такой, как реально как маленькая крыска.
Дуже спритний, всюди встигав і все у нього було добре.
Он везде все успевал, и все у него было хорошо в жизни.
За появою нового сусіда та чотирьох маленьких поросят уважно спостерігав віслюк Яша. Копитний протягом майже 2,5 років був найкращим другом Хрюні. Вони утримувалися в одному вольєрі. Свиню ветлікарі врятували від дослідів, а віслюку, якого волонтери вивезли з-під обстрілів у Харкові, дніпровські ветлікарі врятували пошкоджену ногу. І з тих пір тварини нерозлучні.
Я ще з такими не стикалася, а мені завжди були цікаві нові види тварин, за ними спостерігати.
Такими не сталкивалась. А мне всегда интересно было новые виды животных, за ними наблюдать.
Обидва розбійники з'їли чи не всі висаджені на газоні квіти, полюбляли качатися у багнюці та клянчити їжу, а іноді тікали у посадку і їх доводилося щоразу ловити. У виші думали, що через вагітність Хрюні віслюк змінить свою поведінку і може образити велике свиняче сімейство. Але цього, на щастя, не сталося.
А Яша первый раз, когда увидел этих детей, это была вообще такая комедия, он попер туда, сразу в коровник, в этот вот, уши вперед, глаза на выкате, не может понять, что это, нюхает, нюхает, они его перепугались, он же большой такой.
Яша перший раз, як побачив цих поросяток, це була така комедія. Він пішов у корівник, вуха уперед, очі великі, не може зрозуміти, що це, нюхав довго. А вони його перелякалися, він же великий який.
А сейчас он ходит и как в футбол умеет, носом играет этими детьми.
А зараз він ходить і як у футболі, носом грає поросятами.
Ты мой маленький, такой маленький, нос мягкий.
Спільну мову знайшли і віслюк з кабанчиком. Правда, іноді два самці демонструють один одному характер, але продовжують приятелювати.
Він йому масаж робить, Хрюку.
Он ему массаж делает, Хрюку.
В цей раз такий масаж йому зробив, той, мабуть, роздратував, за вухо сильно вкусив.
Вот этот раз такой массаж ему сделал, видно, тут его достал, что за ухо, видно, прихватил сильно, тот так кричал.
А той так розкричався, вся ветлікарня вибігла.
Вся ветлечебница высыпала на улицу, что думали, Хрюка загрызает Яша.
Подумали, що Хрюка загризає Яша, але все обійшлося, все нормально вже.
Ну, обошлось нормально вроде. А так он.
В аграрному милуються новому поповненню. Говорять, у стінах вишу таке відбулося вперше майже за 30 років. Через попередні умови утримання Хрюня мала купу хвороб, але навіть попри це стала матір'ю. А поросята народилися абсолютно здоровими і з гарним апетитом. І вони, як і всі діти, справжні бешкетники. У виші чекають, коли п'ятачки підростуть, і їх передадуть новим господарям. Бо, враховуючи те, якою виявилася серцеїдкою свиня Хрюня, у виші підозрюють, що вона знову вагітна.
Галина Павловна, что будет, если Хрюня опять забеременеет?
Галина Павлівна, що ви будете робити, якщо Хрюня знову завагітніє? Пристраювати будемо. Я вчасно запитувала, що кому потрібно.
Ну да.
Вже на одного заявка є.
Вот, видите как.
Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 8 градусів, вночі плюс 5. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.